Недаремно я обрала ось цю тему гастро, гастроспадщина, так, України, як маркер національної ідентичності. Справді, все, що стосується сьогодні нашої культури, це справді маркер української національної ідентичності. Наше з вами завдання – виявляти такі, таку спадщину, досліджувати, презентувати і популяризувати. Ви, якщо ви уважно дивитеся на екран, то ви бачите, що у мене на слайді тут є ось фото борщу. І в більшості своїй сьогодні у нас піде розмова саме про борщ. Чому? Тому що борщ, як ніякий інший елемент нематеріальної культурної спадщини, і на сьогодні і представляє ось цей маркер національної ідентичності. Я би хотіла зазначити, що нематеріальна культурна спадщина є ключовою складовою самозбереження нації. А галузі нематеріальної культурної спадщини є найважливішими елементами її етногенезу і філогенезу. Роль і функції нематеріальної культурної спадщини у суспільстві і ставлення до неї людини є показником культурного розвитку, соціальних, політичних та ідеологічних орієнтацій того чи іншого співтовариства. І на прикладі елемента нематеріальної культурної спадщини, культура приготування українського борщу, який включений до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України і отримав охоронний номер нуль двадцять два ен ка ес тринадцятого жовтня дві тисячі двадцятого року та включений до міжнародного списку ЮНЕСКО сьомого липня дві тисячі двадцять другого року. Я хочу особливо звернути вашу увагу на дату включення його до міжнародних списків. Це справді розпал агресії і війни в, в Україні і, по суті, включення цього елементу до міжнародного списку є тим інструментом, який, по суті, може захистити один із зразків нашої культурної спадщини. Хочу зазначити, що розуміння важливості таких засад збереження для української духовної культури зумовлює зацікавленість даною темою вітчизняних науковців і, зокрема, публікації Мельничук, Василенко, Андерс, Троєльнікової, Бережної, ну і, звичайно, мої е, публікації, які вивчають питання юридичного забезпечення, популяризації, питання діяльності країн у даному напрямку та зв'язок нематеріальної культурної спадщини з музейною справою є, видається актуальним. Як зазначає Пономарьов, збереження етнокультурних традицій, зокрема система етнічних стереотипів, має непересічне значення, бо від цього залежить не лише доля етнічної культури, а значно більше цілісність етносу, стабільність суспільства і навіть стабільність держави. І, як ми бачимо, держава активно сприяє тому, щоб зберігати таку особливу культурну спадщину України. Бо саме національний перелік елементів і міжнародні списки ЮНЕСКО долучають державу і світову спільноту до збереження нашої української е, традиційної культури, нашої нематеріальної культурної спадщини. І, як ми бачимо, і на національному рівні, і на міжнародному рівні е, елемент культури приготування українського борщу має свій охоронний номер, а цим самим е, говориться про те, що і держава, і світова спільнота, і е, провідні міжнародні організації, серед них і ЮНЕСКО, взяли на себе зобов'язання зберігати та розвивати такий елемент. Український борщ є маркером національної ідентичності. Ця страва кулінарії виявляє свою стійкість вживання та тяглість історичну, географічну і навіть геополітичну. Про давність борщу та його значення в українському житті свідчить велика кількість топонімів та прізвищ від початку чотирнадцятого століття вже. Перші писемні згадки про борщ та його рецептуру ми відносимо до шістнадцятого і початку сімнадцятого століття. Сучасна мапа побудування цього елемента нематеріальної культурної спадщини охоплює не лише усі терени України, не лише позначає присутність української діаспори в різних країнах світу, а й виявляє прихильників цієї української страви серед представників інших етносів. Український борщ існує в багатьох варіантах, з-поміж яких виокремлюється червоний борщ, який ми поділяємо на скоромний та пісний, холодник, або називається ще він сирий борщ, чорний борщ з додаванням крові та тельбухів молодого поросяти, зелений борщ, жовтий борщ, зелений борщ з бичками. На, надзвичайно різноманітні і рецепти, і назви в сучасному культурному просторі ми використовуємо. У більшості випадків борщ готують з таких продуктів, як е, таких продуктів, як буряк, картопля, морква, цибуля, капуста. Але ми повинні зазначити, що у кожній місцевості до основного складу продуктів додають свої інгредієнти. І цим борщ стає особливим, особливим в кожному регіоні. Але водночас це і загальнонаціональний продукт, це загальнонаціональна страва, це і загальнонаціональний маркер української культури. Наприклад, у Тернополі до борщу додають кропиву, а у місті Чернігів заправляють борщ квасом, на Закарпатті до борщу додають копчену грушу або сливу, а у Полтаві борщ подають із галушками. На Житомирщині додають в'ялені в'юни та гриби. В Черкасах, наприклад, додають сухофрукти, на Запоріжжі приправляють борщ томатами, а у Одесі томатною пастою, паприкою і солодким перцем. У Хмельницькому додають навіть е, в'ялені помідори. Як показує наше дослідження, яке було проведено впродовж дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцятого років, набір інгредієнтів борщу варіюється залежно від регіону, залежно від пори року, ну і від родини, від родинних традицій. Не забуваємо про те, коли ми починаємо дослідження того чи іншого елемента е, культурної спадщини, нематеріальної культурної спадщини, або простіше, як для вас, можливо, більш зрозуміліше буде це е, дослідження фольклору чи фольклорної традиції того чи іншого регіону, ми повинні з вами розуміти і враховувати регіональний контекст, враховувати пору року, коли присутня ця традиція і цей елемент, і, звичайно, якісь родинні особливості, тому що ми дуже добре знаємо, що зазвичай українська родина може складатися не тільки з етнічних українців, а це може бути міжетнічний шлюб і так далі. Тому і це так само впливає на рецептуру борщу. Український червоний борщ готували і готують з буряком, капустою, морквою, петрушкою або пастернаком. Пізніше лише було додано картоплю. Святкові чи недільні дні борщ варили на м'ясній юшці. Це була зазвичай свинина, яловичина чи е, птиця. Е, зараз же е, дещо не дотримуються цієї традиції і м'ясо можуть використовувати і в будень. Е, раніше в будень затовкували або засмажували борщ салом із часником та цибулею. Для борщу, звичайно, заквашували і продовжують заквашувати червоний городній буряк і використовують як сам заквашений буряк, так і його квас. Для смаку додають сироватку чи маслянку. Це рідина, яка залишається після виготовлення сиру і масла.
А в особливо урочисті дні раніше забілювали сметаною. На сьогодні ж сметана є практично постійним інгредієнтом споживання борщу. Гостроти борщу додає червоний стручковий перець, особливо поширений на півдні України. Борщ готують з квасолею, це середнє Подніпров'я, Полтавщина і Поділля. На півдні додають злегка підсмажене борошно, пшоняну або гречану кашу і затирають е, цим борщ. На Полтавщині використовують галушки, які готуються окремо. На Поділлі для закваски борщу готують спеціальний квас із запарених житніх висівок. Це називається такий квас гриз. На заході України борщ варять дуже рідкий, лише з буряками, заправляючи засмажкою, а для кисло-солодкого смаку додають сік свіжих вишень або яблук. У піст борщ варили і варять без сала та м'яса, лише на олії, проте додають до овочевої юшки гриби, в'ялену, сушену або смажену рибу. Варто зазначити, що червоний борщ має не лише утилітарне призначення та широко вживається як повсякденна обідня страва, а є складовою обрядового контексту, як частина обрядового столу, наприклад, на весіллі подекуди використовують борщ, на хрестинах, обов'язково на поминках, це родинні обряди, і використовують на Різдво, це обряд календарного циклу. Первинно український борщ готувався повсюдно на відкритому вогні чи у печі. І піч, як показує дослідження, символізує материнський символ. Піч – один із сакральних центрів будинку, найбільш міфологізований і символічно значимий. І використовується виключно для якихось жіночих обрядів. Тому і логічно, що приготування борщу є приналежністю до так званого бабського кута, ну і це, як приклад, жіноча справа. У сім'ях у процесі приготування борщу зазвичай задіяні кілька поколінь. Як ви бачите на фото, це і старше покоління, бабуся, мати, і дочка, але е, також е, допустимо, що борщ може готуватися і е, чоловіками. В цьому немає ні, нічого е, е, особливого, і е, самою е, культурою приготування і споживання борщу допустимо. Е, щодо е, е, охорони е, цього елементу. Шлях до охорони елементу нематеріальної спадщини е, відбувався дуже складно. Ну, по-перше, потрібно було провести дослідницьку експедицію. Е, Було задіяно практично усі регіони України. І на сьогодні, отут на слайді ви бачите, якими регіонами відбувалася експедиція, де записувалися як самі рецепти, так і культура його приготування, особливості обрядів, в які використовується цей борщ. І на сьогодні я вам скажу, що на, у нас є записані рецепти з тих міст, які потерпають дуже від війни. Деякі із територій окуповані, і ми дуже пишаємося тим, що нам вдалося записати цінні знання носіїв цієї традиції. То от я хочу звернутися до вас, що справді ми записали багато рецептів, ми представляємо цей борщ, він представлений вже в національному переліку, він представлений в міжнародних списках. Пройшло багато заходів, багато зустрічей, багато аналізів. Ми аналізували виклики і загрози, які можуть бути у елемента. Починали із мирного часу, вони були свої. Сьогодні це інша ситуація і інша загроза. І на сьогодні гастроспадщина і навіть таке вузьке поняття, як культура приготування і споживання борщу, може бути дуже благодатною темою для вашого дослідження. Поки я завершую, я вам по слайдах покажу, що відбувалося, які заходи. Це і міністерський батл з борщу, це і онлайн-презентації культури приготування українського борщу, це і презентація борщу на різноманітніших посольствах, це і рух до ЮНЕСКО, це і фіксація ЮНЕСКО, це і проєкт «Український борщ єднання», міжнародний тур борщу в країнах Європи, який розпочався після повномасштабного вторгнення е, в Україну. Це і проєкт е, е, борщу, що презентувався е, біля е, стін Європарламенту в Брюсселі. Е, заходів багато, але є ще багато чого сказати. Дуже цікаво на сьогодні, аби ви, як молоді дослідники, використали цю тему і взяли її за основу дослідження свого, зібрали якісь свої унікальні локальні, регіональні рецепти борщу, дізналися у носіїв, звідки з'явилася ця традиція, чому використовують саме такі інгредієнти, які борщі використовують, наприклад, в повсякденні, чи використовується борщ в свята, в родинні, календарні. Тут можна досліджувати дуже і дуже багато.
Включення е, м, цього елементу до міжнародних списків ЮНЕСКО – це лише тільки початок, е, тільки перший крок до вивчення і збереження унікальної е, культурної спадщини України. Е, Дякую за увагу.